Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – прапорці. Давайте ми з вами спробуємо відповісти на такі запитання. Який вигляд мають команди повного і неповного розгалуження в мовах програмування? І як вони виконуються? Для чого використовують написи і поля? Які їх властивості ви знаєте? Що визначає їх значення і як їх можна змінити? Для чого використовувалися в програмах, з якими ви працювали, прапорці та перемикачі? Наведіть приклади. І так, розглянемо компонент прапорець. Прапорці використовують для того, щоб вибрати або один варіант з набору можливих, або кілька варіантів, або не вибрати жодного. Якщо ви згадаєте, не раз ви проходили тести і там користувалися саме прапорцями. Якщо прапорець вибрано, то в нього всередині з'являється позначка. Команда для створення прапорця в мові Python має такий вигляд. Ім'я прапорця, присвоюється значення checkButton, далі йде текст і текст по підпису саме ем, в лапках. Після розміщення у вікні прапорця, створеного в такий спосіб, він матиме вказаний підпис. Наприклад, після виконання команд флаг присвоїли значення checkButton текст дорівнює ваш вибір, флаг pack. Згадуємо, що pack – це саме місце розміщення, і буде створено та розміщення у вікні прапорець з іменем флаг і підписом ваш вибір. Які ж бувають властивості прапорця? Це ширина, висота, це у нас колір фону, колір шрифту і які, який самий напис, яким розміром і шрифтом буде зроблено. Аналогічно до відповідних властивостей напису, поля і кнопки. Все так, як і там. Щоб мати можливість дізнаватися під час виконання проєкту стан прапорця, вибраний або не вибраний, потрібно пов'язати з ним спеціальну змінну логічного типу. Для створення такої змінної використовують команду виду ім'я змінної boolean var. Згадуємо, що boolean – це у нас змінна логічного типу.
І тому так. Пов'язую цю зміну з прапорцем під час його створення командою, який має, яка має вигляд ім'я прапорця, checkButton, текст, далі текст підпису, і після цього ми з вами пов'язуємо саме з цією змінною цей прапорець. Наприклад, після е, виконання таких команд, які ви тут бачите, буде створено та розміщено у вікні прапорець з іменем флаг, підписом «Ваш вибір», а змінна з іменем Choice зберігатиме стан цього прапорця. True, якщо прапорець вибрано, і false, якщо прапорець не вибрано. Значення цієї змінної за замовчуванням false. І після запуску проєкту на виконання позначка не, не буде її тут, так? Тобто вона буде відсутня. Якщо під час виконання проєкту буде вибрано прапорець, то значення змінної стане true. За повторного вибору прапорця його стан зміниться на протилежний. І також зміниться значення змінної. Щоб одразу після запуску проєкту прапорець був у стані вибраний, потрібно використати таку команду ім'я змінної крапка set true. Тобто також установити, наприклад, choice set true, назва ім'я змінної choice set true. І тоді у вас буде вже натиснуто прапорець. Щоб визначити значення цієї змінної під час виконання проєкту, потрібно виконати команду виду ім'я змінної get. Наприклад, choice get. Значення цієї змінної можна використовувати в проєктах у команді розгалуження. Якщо в проєкті використовується кілька прапорців, то для кожного з них повинна бути створена окрема змінна. Наприклад, перша змінна choice. Далі є у нас а, саме прапорець, який ми пов'язуємо з цією першою змінною. Далі у нас а, другий прапорець, ми його називаємо колір і знов пов'язуємо з другою змінною, і третій прапорець, і знов-таки називаються розміри, і ми теж пов'язуємо з третьою змінною.
Розглянемо, як можна використати прапорці для реалізації розгалуження в проєктах. Наприклад, нехай нам потрібно в ході виконання проєкту змінювати значення або тільки однієї з властивостей вікна, або заголовок, або колір, або розміри, або кількох з них, або не змінювати значення жодної з них. Для цього використаємо кнопку на три та три прапорці. Є кнопка «Змінити» і є три прапорці, які ми вже з вами подивилися, як вони створюються у, на позаминулому слайді. Оскільки під час виконання проєкту жодного прапорця може бути не вибрано, то доцільно для кожного з них залишити значення логічною змінною, тобто false або true, яке встановлюється за замовчуванням. Створимо процедуру для опрацювання події клік для кнопки та до її тексту помістимо такі три послідовні, не вкладені одна в одну команди розгалуження. If choice один get, root title, заголовок змінений. Далі, якщо choice два get, тобто якщо тут натиснуто, да, то у нас е, становиться червоний колір всього вікна. І якщо у нас третій розміри е, буде true, тобто натиснуто, то тоді у нас розміри вікна зміняться на ширину п'ятсот і висоту двісті. Побачили, да, що тут у нас заголовок теж змінюється, якщо це становиться true. У кожній з цих команд, незалежно одна від одної, буде визначатися, вибрано відповідний прапорець чи ні. Якщо відповідний прапорець вибрано, то зміняться значення відповідних властивостей вікна. Але якщо певний прапорець не вибрано, значення відповідних властивостей вікна не зміняться. Спробуйте розгадати ребус. І я сподіваюся, що ви вже здогадалися, що це є прапорець. І так, давайте ми з вами подивимося, як буде працювати е, програмка з прапорцями. Зверніть увагу, те, що ми з вами розглядали, що за чим іде. Перше, що ми з вами робимо, це імпортуємо е, графічний інтерфейс. Е, далі у нас іде завжди е, функція.
Функції у нас ідуть на зміну натиснення на ці прапорці. Тобто, якщо вони будуть активними і будуть true, то тоді у нас зміниться заголовок стане, заголовок вікна стане названий заголовок змінений, червоний колір буде фону нашого вікна і розмір теж зміниться. Після цього ми створюємо графічний інтерфейс вікно наше. Далі ми створюємо три прапорці, заголовок, колір і розміри, і створюємо кнопку, на якій буде напис «Змінити». І розміщуємо ці прапорці одна під одною, і button кнопка нижче, ніж ці прапорці, на двадцять пунктів. І так перевіряємо, що у нас вийшло. Ось так у нас виглядає віконце. Далі, якщо ми натиснемо на кнопку або на якийсь, тобто, коли ми з вами змінимо щось на true, наприклад, ось тут поставимо заголовок і змінимо, то у нас зміниться все вікно. Побачили, якщо ми натиснули ось цю, тут визначили ці прапорці, натиснули на кнопку «Змінити», то тоді у нас спрацювала зміна властивостей. Сподіваюся, що вам було це зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!